Запрещенку забираємо все, потім їх розселяємо, і вони переодягаються спортивно, і шикуємо, і починаємо і фізо, кач, і моменти дисципліни.
Короче, у тебе не виходить.
Увага! Стоп! Соломія. Час виконання, давайте 3 хвилини. Давай, час пішов.
Може, краще давайте організуйтесь якось.
Не, це де?
Ну, да.
Підтягнеш трошки ото?
Будь ласка.
Ну, по правилам табору ми харчуємось нашою їжею, яку нам готують іменно в таборі.
Так, давай другий карман. Я ж знаю, що з вами шуткувати не можна, ви ж діти азовці.
Ні, доїдати таке не будемо. Воно ж не зрозуміло. Дякую. Не зрозуміло, що вже з ним сталося. Впало. А, ще й впало, да? І ти хочеш з'їсти.
Дякуємо, Єва.
Та ви все забираєте.
Боже, яка радість, нарешті ми поїмо. Ха-ха-ха. Дякуємо, дякуємо.
Тактика, медицина, це бойові медики, які, на жаль, не можуть повернутися вже в стрій. І, власне, це нам дозволяє забезпечити дуже різноманітну програму з педагогічним досвідом або наявністю відповідного досвіду до, власне, того, як вони приєднались в підрозділ. Цей проект – це теж про можливість бійців після поранення реабілітовуватись, відновлюватись. З дітьми насправді набагато легше повернутися в соціальне життя, ось таку соціальну комунікацію, де трошки з батьками, трошки з дітьми, і боєць може спокійніше пройти цю адаптацію.
3, 4, 5, 6, 7, 8. Нахили головою вліво-вправо. Почали. 1, 2, 3, 4. Добре, ладоньки догори, груди припідняли, оберти руками назад. 1, 2.
І цю традицію ми підтримуємо на цьому таборі. І кожного ранку о 9:00 у нас буде хвилина мовчання.
Приклад Азов з 2015 року системно працює з дітьми. Тобто табори «Азовець», вишколи для молоді тощо вони проводились. За тим, що ми робимо, стоять, знаєте, якісь певні ідеї, ідеали. І ми завжди чітко говорили, за що Азов стоїть, тобто за сильну Україну, незалежну. І я дуже радий, що ми змогли ці ідеї якось транслювати і закласти в освіту як маленькі зернятки, які потім проростуть.
Прижата рука. Поміняй ногу. Вот так. Хорошо. Просто подав плечика вперед, не згрупував. І в тебе прицільні засоби вийшли на рівні очей. І ти подай корпус вперед. Отак. Хорошо, опустили зброю.
Діти на практиці відпрацьовують орієнтири, азимути, вони це все, і їм цікаво. Найголовніше, що коли вони відчувають результати, коли вони бачать, що от вони на карті розглядали, і ось вони по азимуту прийшли, їх захват, він, ну, якби говорить сам за себе.
Будиночок червоний у нас за азимутом 40 градусів. Правильно?
Так.
Добре. Далі ми шукаємо орієнтир.
А у кого ще є якісь уявлення, хто такий цей лідер? А ну, Єва Кабаносик, давай.
Ну, лідер.
Ну, лідер, і хто він?
Ну, командує.
Що він робить? Він командує?
Командир. Це командир.
Це командир.
Да. То його кабанос.
Окей. Хто у нас лідер зараз? Кабанос?
Кабанос.
Наш кабанос. Отакої. Дивіться, насправді лідер – це трошки більш розширене поняття. Є таке уявлення, як якраз командир. Лідер може одночасно бути і керуючим, але не кожен керуючий лідер. В чому між ними різниця? А в тому, що лідер не просто вказує, що ти маєш зробити, а лідер показує своїм прикладом.
Це все абстракції. Ми для цього адаптовуємо програму, передаємо її у спрощеному вигляді через ігри, розвиваємо у них компетенції, які в майбутньому їм дозволять там вже у певному віці осягнути ці знання значно легше, ніж, наприклад, у їх однолітків, які цим ніколи не займалися.
Ми можемо давати дітям тут не тільки якесь розумове навантаження, а й фізичне, тому що це дуже сильно гартує дух, це дуже сильно зближує дітей, гуртує їх навколо нас і нас навколо них. І найбільше це те, що ми можемо показати своїм прикладом, роблячи з ними все те саме, що насправді в цьому нічого складного немає, що це треба робити і що вони можуть себе проявляти.
Не прям сильно, нижче тоді. Поштовх і прыжок. Все. Нормально. Стали, хорошо. Старайтесь одним рухом стати назад. Три. Тільки ближче до нього, ближче. Це ж боротьба, тут все буде. Два. Під колінку. От прям фактично під колінку. Три. Кидаємо обережно. Молодець, держи його.
Встаємо.
100 років тому була держава, уже тоді незалежна держава, яка існувала певний проміжок часу. І все закінчилося тим, що через певні помилки ми не змогли цю державу втримати. І я вам намагатимуся донести цю інформацію, щоб ви зрозуміли, через які помилки, щоб ви як покоління і ми не змогли її допустити в майбутнє. Коли починається історія така, як рівний рівному, тоді вони починають тебе слухати. Тоді їм вже стає цікаво. І коли все це подається рівний рівному в форматі пригоди, в форматі якоїсь пригодницької оповіді, да, от, наприклад, я читав для дітей, яким 13 років. Я не хочу їх загружати датами, я не хочу їх загружати якимись битвами на річці Калка і так далі. Я хочу, щоб вони зрозуміли, чому відбулася ця битва, а чому вона була програна і що ми можемо, наприклад, зробити, щоб такого не сталося.
Дуже важливо дітям показувати цю землю, це справжнє життя. Навіть позаду нас вон стоїть два таких дуби величезних, ми під ними проводили лекції, там дуби, ну, по 1,5 метри в обхваті, тобто їм, ну, років за 100, так точно. І ми дітям показували, кажу, дивіться, наскільки в Україні мало таких дерев залишилось, тому що вони знищились там чи совєтською окупацією, чи під час німецької окупації, Другої світової війни тощо.
Ми його підіймаємо.
Ти встигаєш, лише ніби ти
Потім, чому називається «Дай мені свій годинник»? Тому що ми проносимо руки, беремо його за годинник, робимо спину рівною, піднімаємо.
Якщо годинника немає.
Ну, не обов'язково, це просто, взяти за руку, за кість, там, де знаходиться годинник.
Це просто асоціація, що
І потім ми його несемо.
Отакі от табори, такі курси, от така основницька діяльність, вона має бути по всій Україні.
Автоматично протягує.
І діти мають знати, як допомогти собі, як допомогти рідним. От в моєму дитинстві такого взагалі не було. Типу, вся медицина, яка в мене була, це зірвати подорожник, прикласти до ранки. Типу, ну, це не допомагає. А діти, які зараз проходять курс, вони знають, як це робити. Тобто в нас навіть на курсі був випадок, коли ми плили по річці, інструктор запригував човен, відштовхував човен з дітьми, ну, порізав ногу. І він просто закидає її, діти це бачать, в них паніки ноль. І один так дивиться, каже, треба турнікет. Якщо турнікета нема, каже, давай знімемо футболку, перекладемо, зверху камінчик, щоб був прямий тиск, перемотаємо. Тобто вони навчаються, вони знають. Я в дитинстві до такого не додумався. А вони проходять курс і вони розуміють, як можна допомогти, навіть коли немає аптечки.
Ви берете бинт або футболку, будь-що, фіксуєте руку і підв'язуєте до шиї.
Для того, щоб його рука не опускалась донизу. Бинт її тримає, він може її розслабити, йому не буде боляче, коли він буде пересуватися.
У нас є інструктор, який був пілотом літальних апаратів, він з дітьми літає на дронах.
Зажимай. Бачиш? Все, він показує тобі лопастями, що типу, все, в мене є енергія, я готовий. Бачиш, камера, воно все налаштовується.
Його не тут будто очі.
Джойстик вверх, лівий відпускає. Лівий джойстик дає потужність на двигуни, вверх і вниз. Бачите, він скидає. Він сам стабільний. Це самий легкий дрон на планеті Земля. Це ти летиш вперед. Да. Ну ти розумієш це, да?
Угу.
Скільки відсотків батареї в тебе зараз?
63.
Молодець. Бачиш, зв'язок дуже добрий. Ти вилітала? На кришки? Молодець! Здорово, молодець.
Декілька занять практичних, декілька лекцій для того, щоб вони мали змогу і відпочити, і трошки погратися, і попрацювати фізично, в залежності від дня, в залежності від їхнього навантаження. Ця локація, до речі, дуже дозволяє нам ходити на річку, що є теж великим плюсом, і чому ми обрали цю локацію, тому що тут надзвичайна природа і дуже гарно можна ходити в орієнтування.
Можеш лететь отак от, понял? Давай сюди. Давай сюди. Відходьте, відходьте. І раз, і два, і раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три.
А інші збирають в цей час дрова для того, щоб ми могли посидіти, поспівати пісень навколо ватри. Тобто це така загальна взаємодія, і це доволі продуманий процес для того, щоб ми згуртовували їх, і вони розуміли, що таке дух побратимства, на чому будується Азов, які принципи взагалі підрозділу. Власне, цей табір – це те, з чого ми починаємо, але до чого ми будемо прагнути, до того, щоб цей табір був відкритий насправді для всіх, для того, щоб діти в цілому ставали більш самостійними і для того, щоб діти розуміли цінності, які ми маємо на сьогодні, що ми їх не маємо права втратити, і, власне, щоб ці маленькі такі діточки ставали особистостями, для того, щоб вони формували свої погляди, для того, щоб вони піддавали будь-що критичному мисленню, для того, щоб вони піддавали сумніву речі, які насправді вони споживають зараз від будь-кого, і це надзвичайно важливо.
І для нас робота з молоддю – це, по суті, формування нашого майбутнього. І насправді без системної роботи з молоддю, якісної, яку будуть робити люди, які це люблять, і найголовніше розуміють, для чого вони це роблять, ми зможемо мати гарне, якісне майбутнє української нації, української держави і найголовніше України як країни.
На рівні держави ми насправді можемо мати такі дуже позитивні наслідки, якщо дитина після такого табору повернеться і почне ініціювати речі, які ми намагаємося з дітьми пропрацьовувати, які ми їм показуємо. Менше граються в телефони, навіть коли у них є ця можливість. Діти вивчили нові ігри, діти почали спілкуватися між собою. Діти розуміють, заради чого ми тут, і це потрібно нести в маси.
Ми говоримо, що ми спираємось на слова Тараса Григоровича Шевченка «І мертвим, і живим не народжено». Тобто ми говоримо про майбутнє, про теперішнє і про минуле. Знаючи минуле, спираючись на теперішнє, будувати наше прекрасне майбутнє.
Шумом карпатських ручаїв, Твої славного завойовника батька Хмеля, твої славного завойовника батька Хмеля, Радісно мову Саме в тобі відродиться. Хай душа моя тобі відродиться. Славою твоєю проміниться. Славою твоєю проміниться. Ти пресвята, все життя моє. Бо ти пресвята все життя моє. Ти все щастя моє. Бо ти все щастя моє.